Доброго ранку, друзі! Ми вітаємо усіх глядачів телеканалу I C T V два, де, як завжди, у цей час розпочинається ранок у великому місті. Я Юлія Зорій і мій колега Григорій Герман.
Ну що, ще один день, е, як це правильно сказати, да? Ще один день другого року повномасштабного вторгнення у десятирічній війні, яка тримає більше п'ятисот років, насправді, якщо порахувати.
Оце ж ти вмієш заплутати.
Протягом цих п'ятисот років українці виявляли свої найкращі якості – стійкість, вірність, винахідливість. Продовжують виявляти і зараз. І одним із символів цього спротиву є жовта стрічка. Жовта стрічка – це не просто партизанський рух, це два слова, від яких е, відверто шаленіють, да, від страху окупанти, а ціла мережа спротиву на окупованих територіях України е, робить свою справу.
Яких бояться, так.
І саме ці люди роблять диверсії у тилу ворога, ліквідовують колаборантів і постійно нагадують окупантам – Зе Се У близько. Саме вони стали символом нашої перемоги. Давайте більше дізнаємось завдяки нашому сюжету.
Сили спротиву на окупованих територіях стали беззаперечним символом перемоги України. Серед таких і партизанський рух «Жовта стрічка», який з дня у день на тимчасово окупованих територіях нагадує окупантам, де окупація близько, і тут на неї чекають. Символ перемоги рух «Жовта стрічка» з'явився як символ двадцять сьомого квітня дві тисячі двадцять другого року. Запам'ятався інформаційним спротивом. Доки війна триває, території України досі під окупацією. Про партизанський рух «Жовта стрічка» відомо досить мало. Основним своїм завданням вони називають інформаційний опір окупантам. Саме вони розвішують патріотичні плакати та жовті стрічки на окупованих територіях, збирають інформацію про розташування, пересування окупантів, діяльність колаборантів та сепаратистів, які за руський мір. Почався рух «Жовта стрічка» із Херсону. Спочатку його завданням була організація мирних мітингів. Як зазначають самі засновники, днем народження руху вони вважають двадцять сьоме квітня, тоді, коли вони вийшли на масовий мирний мітинг у Херсоні. Усі ми зустрілись на центральній площі в Херсоні на мітингу «Херсон – це Україна». Тоді народилася ідея, назва, візуал. Та коли мирні мітинги почали розганяти зі зброєю, рух пішов у підпілля і досить швидко розійшовся на окупованих частинах Сходу, Півдня, а згодом і взагалі в давно окуповані Донецьк, Луганськ і Крим.
Серед основної діяльності руху розклеювання патріотичних плакатів. В якихось містах, зокрема Маріуполі, це плакати з буквою українського алфавіту «Ї». Десь просто жовта стрічка на синьому тлі, десь жовта стрічка із назвою міста та приписом «Українське місто». Такі помічали і в Донецьку та Криму. Десь назва міста з приписом «Це Україна», а ще десь інформація про поводження з окупантами тощо. Всі вони різні та робляться з однією метою – показати відірваним від інтернету та мобільного зв'язку і загалом інформації з України українцям на окупованих територіях, що Україна з ними, що вони не забуті. А ще показати українцям з підконтрольних Україні територій, що українці в окупації чекають на повернення додому. Найголовніше саме таким способом заявити окупантам: їм тут не раді. Ви тут ненадовго, ми чекаємо на Україну. А колаборантам ми вас бачимо. Після деокупації розберемося із кожним. Інша надважлива діяльність – це збір інформації про окупантів та колаборантів, де збираються, де розташовуються, де зберігають техніку, де в які години бувають, на чому пересуваються тощо. В тому числі завдяки цьому ми читаємо про бавовну в різних місцях, про ліквідацію ворожої техніки, озброєння чи російських військових або ж гауляйтерів та інших незаконних представників так званої окупаційної влади. Про іншу свою діяльність жовта стрічка не розповідає майже нічого, спираючись лише на інформаційний спротив. Однак час від часу якісь вибухи чи то на коліях, чи то на інших важливих стратегічних об'єктах приписують саме їм. Працює жовта стрічка через телеграм-боти. Бажаючі приєднатись, подають заявку в боти, далі отримують інструкції від координаторів щодо дії, безпеки, поводження тощо. Окрім того, рух дуже дбає про анонімність своїх учасників, не збирає жодних даних, не має жодних посад, старається не зводити нових учасників з кимось із руху, допоки не переконається у їхній чесності та надійності. Зараз телеграм-бот налічує більше десяти тисяч учасників. Однак насправді їх може бути ще більше, але точної цифри ніхто не називає. Між учасниками навіть проводять зустрічі, наприклад, у Криму вже збиралися двічі. Рух «Жовта стрічка» – це постійне нагадування окупантам, що вони на чужій землі. А підпілля – це ті люди, які допомагають нашим воїнам бути результативнішими та буквально слідувати за ворогом. І рано чи пізно вони розкриють своє обличчя та розкажуть свої героїчні історії. Саме тоді, коли нарешті у кожному окупованому куточку таки справді буде Україна, без різних умовностей і приставок, тимчасово окуповане.